Воєнний стан, і коли в нас така критична ситуація, люди повинні єднатися. А що людей єднає, то віра. Віра в краще майбутнє, віра в сили Всевишні, які можуть допомогти, дати шлях, показати, дати мудрості, додати нам терпимості для того, щоб найперше ми отримали перемогу. Але віра ще й спонукає до благодійності. І я сьогодні в черговий раз хочу подякувати Дмитрові, який очолює благодійний фонд Уманський центр допомоги. І вже не вперше він, проводячи попередні перемовини і самостійно, і за його ініціативою допомагає Жашківській громаді. Тому сьогодні хочу подякувати і за внутрішньопереміщених осіб, які проживають у нас на Жашківщині, і тих людей, які потрапляють в скрутні становища, і жашківчан самостійно від їхнього імені. Вам, пане Дмитро, хочу подякувати за допомогу, за ту увагу, за благодійність, якою ви переймаєтеся, і вам, і вашим колегам, які спільно з вами працюють. Сьогодні це дуже важливо. Люди покидають свої місця, де вони нажили своє добро, будівлі, домівки, залишають майно, переміщуються, але залишаються в Україні. Оце найважливіше, що люди проживають тут, незважаючи на негаразди, на воєнні дії, на вибухи, на те, що люди гинуть, вони залишаються і надіються на перемогу і на те, що Україну потрібно буде відбудовувати. От саме отак от спільно до перемоги і дякуючи всім тим, хто допомагає, і волонтерам, і благодійникам. І вам, пане Дмитро.
Дякуємо. Дякую.
Як вам сьогодні наша акція?
Замечательно.
Ви задоволені тим, що отримали?
Да, конечно, дякуємо.
А як думаєте, зараз потрібно такі речі надавати?
Да, людям тяжко.
Вам стане в пригоді?
Да, конечно.
Взуття підібрали?
Да.
А звідки ви до нас приїхали?
З Донецької області.
Давно тут проживаєте?
Ну, вже, да, привикаємо потихеньку.
З Донецької області, місто Лиман.
Ви давно тут проживаєте?
Вже 2 роки.
Ви отримували допомогу від міської ради?
Частенько, да. Дуже подобається і дуже зараз потрібно якраз зібрати дітей до школи.
З Донецької області.
А як тебе звати?
Уляна.
В який ти клас ходиш?
Перша, а тепер йду в другий.
Ти собі щось обрала сьогодні?
Да. Ну, рюкзак, одежу, туфлі.
Тобі сподобалося?
Да.
Сьогодні потрібні такі акції?
Думаю, що так. Люди, думаю, дуже нуждаються в таких акціях.
Гарна допомога буде.
Та дуже гарно.
Оскільки наближається новий навчальний рік, і ми хочемо допомогти сьогодні, якби в нашому фокусі діти шкільного віку, ми допомагаємо сьогодні канцтоварами, портфелі, все, що стосується школи, в тому числі трішки і одяг, і взуття, щоб діти були готові. І особливо, коли в сім'ї є декілька дітей, я думаю, це буде хороше полегшення для батьків і для дітей також.
І хотів би додати до цього, що не тільки такою допомогою матеріальною допомагає Уманський центр допомоги, а і церкви, і Світло життя, і протестантські церкви організовують табори, де мораль, виховання дітей, освіченість, і мови вивчаються, і ігри проводяться, і все це дохідливо, і все це є розвиток нашої молоді. І, можливо, вже банальна фраза, але вона дуже важлива, що то наше майбутнє.